Разом із нами зараз на зв'язку Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, давайте про нашу реакцію. Чи правильно ми привітали президента Трампа? Хто у нас почав вітати першим в Україні президента Трампа? Тому що, окрім президента України, багато різних політиків почали згадувати свої знайомства, почали публікувати свої фотографії. От оцініть нашу реакцію, реакцію політиків України на президентство Трампа.
<laughs> Ну, добре, що не як в 16-му році, коли всі затирали <laughs> ці записи підтримку Хіларі Клінтон.
Так, звідси ж і виникає питання.
Да, слава Богу, у нас не так, ну, публічно, принаймні, політики вже на цього не говорили. Була така, ну, правильна позиція, що нам потрібна двопартійна підтримка. Ну, загалом так ми і не чули, щоб хтось публічно висловлювався, як і Офіс президента, так і народні депутати. Ну, принаймні, я не чув. Були, звичайно, є у нас люди, які ближче, ну, симпатизують просто демократичній партії з різних причин в нашій країні. І вони, звичайно, що більше висловлювались про, що Камала Харріс повинна бути, лякали Трампом. Ну, це таке був відсоток людей, який у нас існував і існує. Правда, багато з них вже теж починають шукати фотокартки з паном Трампом. Ну, це нормально, це нормальний процес, можна сказати. Тут я нікого не засуджую, це нормально. А ми повинні розуміти, що, ну, чи там правильно, чи неправильно вибудована комунікація. Ну, я думаю, що правильно. Ну, дивіться, Трамп ще не встиг переобратися, встиг поговорити 20 хвилин з Зеленським. Ну, це дуже великий в дійсності строк, тому що, як ви собі підозрюєте, у пана Трампа зараз купа справ, там всі бігають, хто шукає призначення і так далі. Він все ж таки поговорив з Зеленським і, що цікаво, поговорив з президентом Південної Кореї. Там щодо північних військ в Росії теж була тема піднімалася. Так що я думаю, що цей процес комунікації налагоджено, тим більше, ну, у мене підозра, що сам Зеленський і Трамп, вони трохи схожі як люди за типом приходу до влади. Вони ж обидва антисистемні постаті в політиці йшли на антисистемних лозунгах до влади. І тому я думаю, що вони знайдуть спільну мову, принаймні ще коли там була зустріч, коли приїжджав Зеленський в Вашингтон, то, ну, принаймні, судячи з реакції самого Трампа, як там далі відбувалися події, вони знайшли спільну мову. Як воно буде реалізовуватись на практиці, подивимося.
Угу. Я от буквально кілька хвилин тому в попередньому ефірі говорила про виступ російської цвілі на Валдаї і про те, що він говорив у своїй промові та з позиції сили і звертався таким чином до Трампа. Ми пам'ятаємо виступ президента України, який відбувся в п'ятницю, та на тому дійстві, яке збирав пан Орбан, і де звучали слова «мир через силу». Як ви вважаєте, чи Трамп почув це? І от кого він зараз буде більше чути?
Він буде чути в першу чергу американський національний інтерес. І тут, на наше щастя, у нас відкривається велике вікно можливостей, і на наше щастя зараз національні інтереси Сполучених Штатів Америки в інтерпретації адміністрації Трампа повністю нам підходять у всіх аспектах. Пояснюю, незалежно від того, від ставлення до України взагалі, Трамп буде робити точно дві речі, навіть три, я б сказав. Перше, це зняття всіх обмежень на експорт нафти та газу з Сполучених Штатів Америки, з Канади в тому числі і так далі. Те, що наклав, які обмеження наклав Байден, через що світ був змушений купувати в тому числі російську та іранську нафту. Якщо ще пан Трамп виконує свою обіцянку, що ціни на нафту до 50 до 40 доларів впадуть, то це буде клінічна смерть російської економіки. І вважаєте, що це почнеться, ну, 4 роки буде низькі ціни триматися, тому що це відповідає економічній політиці пана Трампа. А далі точно буде торгівельна війна з Китаєм. Вони будуть піднімати мита, вони будуть боротися з ним, і Китай буде переживати не дуже гарні економічні часи, може навіть буде ознаки першого економічного кризи в Китаї, яке взагалі ніколи не відомо, як Китай переживе свою першу економічну кризу, тому що за 40 років там економічних криз не було. І це дуже добре, тому що це фактично союзник Китаю. Ну і така вішенка на торті, це вже силовий все ж таки атака, скоріш за все, буде на Іран. А там Ізраїлю розв'яжуть руки, відвернуться, коли потрібно, скажуть, що робіть все, що завгодно, ми начебто тут не бачили це. Або ще будуть додавати тиску на вже військового тиску на Іран, тому що є підозра, що у нього вже там готується ядерна зброя. Тому в контексті цього це означає, що сила, ця вісь, яка воює проти України, вона буде піддаватися вже негайному тиску з боку Сполучених Штатів Америки в дуже активній фазі, точно такій, як робив це Байден. А далі виходимо на те, що наговорив Путін на Валдаї. На Валдаї він же не просто наговорив про те, що він там готовий співробітництва. Він, до речі, таки не привітав Трампа особисто. Він там публічно, там через телебачення, ну це таке, знаєте, це таке. Не вважається. Чому? Тому що я впевнений, що росіяни дуже розчаровані.
Чим розчаровані? У Росії в цьому році нічого не вийшло. <coughs> Те, що вони планували. Вони планували через вибори дестабілізацію Європи. Так? Не вийшло. Вони планували те, що посипеться українська армія, український фронт. Вони ж там і Харків планували захопити, згадайте, бо всі ці історії, вони ж недаремно наступали там. Хотіли захопити і вже і в Дніпропетровській області вже бути. А вони хотіли розбити повністю енергетику, що тільки можливо. А вони хотіли в тому числі створити хаос в США через вибори. Нічого з цього не вийшло. Трамп іде спокійно, легітимним президентом, з дуже спокійним апаратом і так далі, що дуже не влаштовує росіян. Вони навпаки закінчують рік з таким питанням: українські війська в Курській області. Так, якщо там буде стояти питання про зупинці на лінії розмежування, про що там Ді Венс говорив, там Маск, десь воно там щось проскальзує, то одразу ж виникає питання, що у нас з Курською областю, а це предмет торгівлі.
Угу.
Далі ми бачимо, що цим роком Україна вже відзначилась системними ударами по російській енергетиці. Це те, що СБУшники почали на початку року бити по НПЗ різних. Воно призвело до того, що це в Вашингтоні помітили і весь рік так працювали по них, що росіяни не зараз відмовились від експорту нафтопродуктів з першого числа, з 1 вересня. Вони ж планували його розпочати 1 вересня, а не змогли. Далі, от, ну, буквально кожного дня українці вже звикли, що Україна там потрапляє або там в Каспійському морі, там гурівці прилітають їхні ракети, або знову СБУшники б'ють по Саратову нещодавно прилетіли, про аеродромах. Цього минулого року не було. А це теж тиск на Росію. І це спосіб торгівлі України, в тому числі за вигідні для себе умови перемов. І в цих умовах тут приходить Трамп. А що ж Путін? Путін же ж, дивіться, що він там сказав, що якусь там головне сказав, що ніколи не Байден, ані Трамп не піде. Він знову говорить про систему безпеки. Що він має на увазі? Не хоче підписати нову Ялту, да, згідно з яким йому віддається контроль над Центральною Європою, Україною мається на увазі, там Польща, все. Ну, те, що вони говорили, пам'ятаєте, це Рябков у 21-му році говорив: "Забирайте манатки на границі 97-го года".
Угу. Так.
Так те саме він хоче, він нічого не покинув, він продовжує це вимагати. Звичайно, що ніколи в житті цього не буде виконано. А це означає, що Трамп буде протидіяти цьому, і висока частка ймовірності, що буде більше допомагати Україні, щоб Україна мала можливість сама реалізувати те, що потрібно. Ну, якщо ти не хочеш там, да, то ми тобі зробимо по-іншому. Тому що, знаєте, у нас часто скаржаться, коли там говорять, знаєте, коли Трамп говорить, що він з кимось буде розмовляти і з кимось має добрі відносини, це нічого не означає. А то у нас, <laughs> знаєте, у нас істерика одразу качається таких слів. Ну, от, наприклад, він розмовляв з ним там в 16-17 роках з Путіним, так? А це завадило Трампу бити в Сирії по росіянах, чи зупинити Північний потік, чи зняти обмеження щодо постачання зброї в Україну? Ні, ну він як бізнесмен вважає, що треба розмовляти, дивитися на позиції, а далі вже в залежності, що який у тебе багаж, яка у тебе важелі тиску є на ситуацію, так далі з тобою розмовляти. Якщо у тебе більше понтів, ніж реальних ресурсів, ну тоді з тобою по-іншому будуть розмовляти. Якщо у тебе є що пред'явити, тоді з тобою по-іншому розмовляють. От і все. Тому в даному випадку ми ще не знаємо, чим буде закінчувати цю розмову. 2 місяці ще багато чого, що буде відбуватися. Росіяни багато чого будуть намагатися робити, але ми повинні розуміти, Україна не могла підійти до виборів Сполучених Штатів Америки в значно гіршому стані, ніж зараз у нас відбувається.
Пане Тарасе, ми розуміємо, що до інавгурації Росія справді буде продовжувати тиснути, вона буде продовжувати підвищувати ставки та буде робити якісь інформаційні вкиди. І отут мені здається, що тут вже на Росії почали працювати з середини України, про що я кажу, знову ж таки, повертаючись до реакції на те, що Трамп став президентом. Я думаю, ви розумієте, що я говорю зараз про Євгенія Шевченка, це народний депутат, який вже заявив, що написав листа Дональду Трампу з проханням посприяти припинення скочуванню України в диктатуру, на його думку, закликав президента Зеленського йти на діалог з Росією. Потім був ще черговий, та ну там він просив звільнити своїх друзів-зрадників і Шуфрича, і Дубінського. Потім був черговий його допис про те, що він готов, що, мовляв, звернувся до Зеленського, мовляв, давайте починати діалог, я заради цього можу і в Мінськ з'їздити, все вирішу, тому давай, а інакше тебе змусять піти. Не було жодної реакції. Аж ось буквально 2 години тому у Андрія Єрмака в телеграм-каналі з'явилася реакція. Я так розумію, що вона якраз направлена на слова та дії цього Шевченка. Він заявив, я цитую: «Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Якщо у їх головах національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах Російської Федерації». От питання в тому, чи буде далі якась реакція і чому, власне, ось ці проросійські паростки, проросійські політичні сили зараз так голосно почали про себе заявляти, особливо після того, як дізналися, що Трамп став президентом. Чому така реакція?
Ну, тому що ідіоти. <laughs>
Це багато що пояснює.
Вони ж чомусь, да, тому що вони ж чомусь думають, що Трамп є антиросійським. Що, точніше думають, що він проросійським. Вони повірили в ці казки, які часто, ну, знаєте, не без допомоги демократичної партії в рамках виборчої кампанії вони це порушували питання, що чомусь Трамп буде проводити проросійську політику, і він щось буде робити те, що не відповідає, наприклад, інтересам України і не протирічить російським. А я хочу нагадати, що це не так було, це більше розмов було про те, що Трамп проросійський. А він зняв обмеження, ще раз нагадую, коли прийшов до влади, обмеження, які наклав на Україну кабінет Обами Байдена на постачання зброї в 2014 році, так, і товарів подвійного призначення. Я пам'ятаю істерики, перші істерики росіян щодо зброї якраз в той період. Вони тоді говорили про червону лінію, що американська зброя не може з'являтися на території України. Далі, він зупинив Північний потік. Отак от жорстко будівництво було просто зупинено. Прийшов Байден, фактично відпустив його. Трамп дав наказ бити по росіянам в Сирії. Трамп дав наказ вбивати генерала Солеймані на території Ірану. Трамп дав наказ надсилати літаки Б-52, як тільки росіяни вперше концентрували війська в Криму в 2020 році, по-моєму, це було. А Б-52 стратегічні бомбардувальники літали на територію України з офіційним формулюванням для стримування Росії. Тому говорити про те, що вони чомусь думають, що Трамп буде слідувати російським інтересам і буде слухати те, ну, цю маячню Путіна і щось помінялося, ну це повний маразм. Тому що я вам сказав, у Трампа з росіянами головне протиріччя – нафта. Тому що зараз, якщо росіяни будуть, ну, теоретично в перемовинах вимагати там зняття санкцій з себе, то Трамп скаже, а навіщо ваша нафта потрібна? Він же, тому що <laughs> у нас є хлопці в Техасі, так, на Алясці, є в Альберті, в Канаді, які дуже хочуть експортувати нафту свою, навіщо ви потрібні в такій кількості. І тому, звичайно, що у них будуть протиріччя, і не виключено, що дії будуть достатньо енергічними і агресивними. Принаймні, Україна цьому теж повинна сприяти. Тому що ми повинні розуміти, чим більше буде Україна бити по території Росії, енергетиці, тим більше шансів, що саме ми будемо почуті, так, і ми будемо демонструвати силу. Бо в цьому світі поважають тільки силу, а не всі ці розмови про свободу, демократію і так далі. Коли у тебе є кулаки, тоді там підтримується і свобода, і демократія, і так далі. Тому ми повинні сконцентруватися особливо на цих 2 місяцях на виробництві власної зброї, залученню максимальної кількості корпорацій виробничих, в тому числі американських, на території України. Для цього уряд повинен забезпечити секретність підприємств ВПК, забезпечувати в тому числі страхування військових ризиків, довгострокові контракти, лібералізувати експорт зброї для того, щоб ми ставали частиною цього простору технологічного. Тоді ми будемо частиною Заходу вже не на словах, а на ділі.
Угу.
І тоді, так,
Пане Тарасе, а що з цими тоді народними депутатами робити, які, ну, фактично закликають до поразки України? Вони навіть не розглядають ось ці варіанти, про які ви говорите.
ні, вони хитрувати, ні, почекайте, я читав, вони хитрувато говорять. Там не написано, що вони ж не говорять, що Україна повинна віддавати якісь території. Вони теж не ідіоти. В даному випадку вони не ідіоти, <laughs> тому що вони спілкуються з юристами. Якщо уважно почитати цього, він же там нічого не сказав. Він сказав, ну, треба там перемовини проводити, треба там робити.
Угу.
Він же не сказав, що Україна повинна там залишити там частину території, слідувати вимогам Путіна і так далі. Тому з юридичної точки зору, ну, важко буде щось йому пред'явити, тим більше він є мажоритарником депутат. Але я думаю, що такі поодинокі випадки будуть, але це, ну, порівняння, знаєте, навіть з минулим парламентом, де була величезна фракція, там опозиційна, як там, опозиційний блок там був, чи що там був, там вплив великий, ну, будуть у нас вкраплення таких депутатів, які будуть йти на співпрацю з проросійськими силами, але вони вже не є настільки впливовими для того, щоб говорити, що вони будуть народжувати мейнстрім. Наступний парламент взагалі буде військовим настільки, що говорити про і там органи влади, і взагалі буде багато заходити якраз військових в органи влади, говорити, що вони матимуть якийсь такий великий вплив, ну, я б так не говорив. Ну, ексцеси можуть бути. Ну, знаєте, ви ж там коли, ну, знаєте, буває, там приходиш кудись, то там бачиш, там таргани бігають. Ви ж за всіма тарганами не встигнете забігати. Когось прибили, когось ні.
Пане Тарасе, абсолютно ні.
Да.
Всіх, звичайно, що зараз тарганів не приб'єш, але ти починаєш робити якісь профілактичні міри для того, щоб їх не було.
Але по черзі можна, да. Да, да.
Але якщо згадати, наприклад, що говорили ті самі народні депутати, які були і в ОПЗЖ вони були, та, і ось і Дмитрук, той самий втікач, так, і той самий Шевченко, вони ж спочатку в 22-му році вони, ну, от тихіше води, нижче трави, розумієте?
Да.
А зараз, коли почалися перші вкиди, перші якісь провокації, якось ніхто не звертав увагу, чи немає ризику, що ось цього стане навпаки більше, воно йде по наростаючій?
Ну, дивіться, росіяни так не припинали. Вони активно проводять кампанію, в тому числі в Україні, всередині країни, по деморалізації населення, вони цього не припиняли. А тут знаходять якихось отих корисних ідіотів, які думають, що їм за це нічого не буде. А ось я цього не виключаю, що може бути. Ну, тут питання правоохоронних органів, які повинні це відслідковувати і дивитися, що я. Так, в принципі, агентура і так сильно почищена. От той самий Дмитрук, який ганявся з цим московським патріархатом. Ну, вибачте, СБУшники все ж таки активно працюють по них. Там і митрополіти у нас отримують свої строки, і рядові священники, яких піймали в якості коригувальників, чи тих, хто йшов на колаборацію з ворогом і так далі. Тобто, ну, просто, знаєте, глиба настільки велика в Україні за 30 років вирощувалась росіянами, що так швидко її розпиляти, ну, достатньо важко, тим більше, коли вона маскується.
Угу. Лупайтесь у скалу, та, як писав класик, але просто, знаєте, тут знову ж таки виникають питання, чому СБУ та Служба Божа України, от вона, наприклад, ми бачимо періодично в телеграм-каналах, що тут затримали навідника, тут затримали якусь пані, яка зробила допис та проти України, хоча там у неї там 500 підписників, а тут людина, народний депутат, відверто закликає практично до капітуляції.
Так. Ні, почекайте, я ще раз говорю, народний депутат консультувався з юристами. Якщо почитати, що він сказав, це в чому, ну, у будь-якого правоохоронця повинна бути там чітка, зрозуміло, як кваліфікувати те, що робить людина. Якщо там якась коригувальниця конкретно робила, співпрацювала з росіянами, там пересилали їм коригування, є склад злочину, так? Є учасники злочину і так далі. Навіть якщо людина ненавидить Україну, відверто говорить, що давайте вбивати там українців, правильно роблять росіяни, це вже підходить під статті, які є. А пан Шевченка, він же ж, от вчитайтеся, оце ми так його інтерпретуємо, ми знаємо, що він просто покидьок, да?
Угу.
І ми знаємо, що він російський колаборант, але він хитрувато ж все це говорить. Він говорить, давайте йти на розмови, давайте так. Я ще раз вам говорю, там дуже юридично виважене формулювання, яке неможливо привести до суду. Але, звичайно, що це може бути ознака, що ця людина підтримує зв'язки з кимось, так? Може там підуть запити на проведення негласних дій там з його поштою, з його, ну там через суд, звичайно, це треба отримувати, тому що це може бути приводом для знову таки, прискіпливіше дивитися на діяльність цієї людини. Коли знайдеться в тому числі склад злочину, тоді можна сажати людину. Бо зараз, якщо ви підете, почнете його тягати, він скаже, а що я говорив, і покажіть мені, будь ласка, от лінгвістичної експертизи.
Угу.
Я нічого не говорив, я не закликав до капітуляції України. Це ми розуміємо, що він закликає, але він же відкрито це не робив. Далі, я не закликав для того, щоб росіяни залишалися На території України. Я не закликав для того, щоб я не підтримував обстріли і так далі.
Угу.
Тому, а які до мене питання? Отак от.
Ну так, буде важко. Саме тому треба пам'ятати, що ось 2 місяці до інавгурації Трампа Росія буде використовувати усіх своїх агентів, вона буде вкидати різні ІПСО, вона буде розворушувати ситуацію в багатьох країнах цього світу. Будемо обережними і будемо аналізувати усе, що відбувається. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був разом із нами на зв'язку. Дякую.